Хм. Дивно. Пошуковик видає останню згадку про Голікова-старшого восьмирічної давнини. Рік, коли це все сталося.
Так, навіть дільничний за місцем прописки теж каже, що вже багато років Голікова там не бачив.
Хм. Слухай, а може він просто поїхав з країни? Ну, злякався розправи Ільїна і звалив?
Дивись ще. Банк «Люкс Кредит», в якому він працював, оголосив себе банкрутом.
М.
А через сім років у тієї ж фінансової групи з'являються нові банки, вже з новою назвою «Еліта Інвест». У них шість філій у місті.
Чорт. У чоловіка через дві години концерту я обіцяла приїхати. Усе так недоречно.
Чоловік завжди доречно. Їдь.
Ні. Давай спочатку розберемося щодо Голікових. Що, поїхали в ці філії? Пошукаємо нашого банкіра.